Всіх вітаю вас з тим величним, надзвичайним, для нас в якійсь мірі і незрозумілим святом. Чому? Знаєте, вся ця велика, ця велич, яка є, яку Бог дає в великі свята, її можна тільки відчути нашим серцем, нашим духом. І тому я кажу, що навіть і в повній мірі незрозуміло для нас. Бо благодать Господь дає без міри всім тим, хто вірує в Христа, хто йде за Ним і хто будує себе. Господь для того, щоб укріпити своїх апостолів, Він перед стражданнями пішов на гору Фавор, взяв з собою трьох учеників, які потім мали зробити і зробили дуже багато на ниві Божій. І він преобразився перед ними. Преображення було настільки надзвичайне, що апостол Петро в цьому такому якомусь стані зовсім незрозумілому, переляканому, в стані вищої духовності, він сказав, не розуміючи того, що каже: Господи, нам тут добре, давай ми зробимо намет тобі, намет Мойсею, намет Ілії. Бо старозавітні пророки стали перед Господом і наставляли його, укріпляли його. Вони розказували йому про ті великі страждання, які він пройде через зовсім невеличкий час. І апостоли все це чули. Але коли Петро сказав, після того ж зразу на них найшла велика хмара, і вони з переляку попадали на землю. І тільки Господь, коли торкнувся їх, сказав: «Вставайте». Вони зрозуміли, усвідомили, що сталося щось таке велике, надзвичайне, незрозуміле для них. Потім вже вони, коли проповідували, коли вознісся Ісус Христос, вони все це зрозуміли. Вони зрозуміли, що Він преобразився перед ними для того, щоб показати їм, наскільки велика слава Божа. Адже вони знали закон Божий, вони знали священне Писання, не в тій мірі, як знали це законники, але вони знали його. Вони знали, як потрібно виконувати повністю обряд єврейський, що потрібно виконувати по закону Божому, як потрібно молитись, як потрібно приходити в храм. Але оце надзвичайне, те незрозуміле до них прийшло тільки в цю мить.
І вони його отримали. І потім сказали, що ми бачили це, пояснюючи всім, ми бачили це, цю славу велику надзвичайно на горі, яку показав нам Господь. Цю славу сьогодні показує Бог і нам. Славу нашого преображення, яке може бути у нас, а яке ми, можливо, в повній мірі не приймаємо з вами. Адже Господь, показуючи свято преображення, оце, що в нас сьогодні є, показуючи нам свою велику милість до нас. Адже ж дивіться, милість його наскільки велика. Ми, не дивлячись на те, що робимо дуже багато помилок, ми переступаємо всі закони Божі, але Він дає нам сонце, Він дає нам дощик, Він дає нам плоди, які ми сьогодні принесли. Бо принесли ми їх в подяку Богу за те, що Він дав нам. І знову в цьому році, щоб Він був милостивий до нас. І сьогодні ми можемо з Ним переобразитися. Адже, знаєте, багато прикладаючи зусиль, ми можемо змінити своє життя. Ми можемо змінити життя своєї родини. Ми можемо змінити життя своєї країни, дорогі. Ми сьогодні дуже сильно зневірилися, скажімо так, зневірилися в своїй особистості, в тому, що ми можемо це зробити. Звичайно, нас дуже використовують. Звичайно, ми бачимо багато несправедливості. Але ми можемо з вами. Єврейський народ той, який падав в велику біду через своє невір'я, коли схаменувся, вони зразу стали на молитву і просили: Боже, поможи нам, дай нам провідника. Підскажи нам, що потрібно робити для того, щоб ми змінили своє життя. І Бог їм давав провідника. І сьогодні ми зараз, можливо, стоїмо перед дверима якихось великих змін. Але ми маємо з вами прикласти зусилля. Ми, перш за все, молитвою, перш за все молитвою. Бо тільки по молитві Бог дає. А друге, нашою вірою. І третє, нашою великою працею. І преобразиться наше життя. Ви ж дивіться, от нібито громада наша спочатку була невеликою. Дивіться, нібито і у нас ми багато мали різних випробувань, але ми постійно просимо священника: Господи, поможи нам. І Бог дає. Сьогодні ми маємо можливість і помаленьку розписуємо храм. Сьогодні ми будуємо недільну школу. Сьогодні ми будуємо табір, великий табір, де буде оздоровлюватись завтра ваші діти. Але для цього потрібно наші зусилля з вами. Наші з вами зусилля. І тому я закликаю вас, не будьте байдужими.
До нашого сьогоднішнього життя. Бо сатана хоче, щоб ми сьогодні були байдужими. Він цього потребує. Чому? Тому що коли ми байдужі, він може з нами зробити будь-що. Пам'ятайте це. Тому сьогоднішнє свято показує нам: преображайтеся, не опускайте руки. Поки живемо, ми можемо зробити дуже багато. От тоді вже, коли помремо, тоді вже ми нічого зробити з вами не зможемо. Я запрошую, перепрошую, до привітання. Сьогодні до нас прийшов привітати той, який нам дуже багато допомагає в будівництві недільної школи. Недільної школи, в якій завтра будуть виховуватись наші з вами діти, наші з вами внуки і правнуки. Оцей храм Михайло Куботін віддав всі гроші і побудував. А сьогодні скільки людей спасається в ньому? А сьогодні скільки людей молиться за нього? Можливо, і наша ця крапелька, яку ми вкладаємо в наше майбутнє, неможливо, а проросте завтра великими благодатними плодами. Я запрошую Геннадія Зубка привітати громаду. Це той, який дуже багато допомагає в будівництві недільної школи. Дякую. Дякую.
Я дякую Богові і щасливий тим, що разом сьогодні в таке велике свято ми молимося разом тут з нашою громадою. Ви знаєте, я довго думав про те, що як привітати нашу громаду. Але я хочу сказати прості слова, що сьогодні нашу громаду об'єднує не тільки спільна молитва, а й спільна праця. Спільна праця заради наших дітей, заради захисту наших дітей, заради захисту наших дітей і майбутнього їх, тому що сьогодні воно є під загрозою. Я хотів би сказати про те, що сьогодні наша доля і доля наших дітей є тільки в наших руках і залежить від кожного із нас. Я хочу сьогодні всіх закликати до того, щоб долучитися до співпраці. Співпраці, яка допомагає нам сьогодні будувати недільну школу. І сьогодні через саме цю недільну школу ми можемо передати наші цінності нашим дітям. І я хочу сьогодні закликати вас всіх до допомоги, до співпраці. І хочу попросити святих отців молитися за нас, а ми будемо працювати. Це наша справа. Слава Ісусу Христу!
Вас також і віримо в те, що Бог все-таки настільки милостивий до нас, бо ми працюємо. Не ставимося сьогодні скептично. От зараз багато у вас дуже скептично. Ага, він ото йде в депутати, тому його сюди витягнули. Ні, дорогі мої, ми сьогодні говоримо про працю, яка повинна бути в нас з вами. Праця. Її важко робити. Але ми працюємо, і Бог дає, дуже багато дає. І ви завтра побачите, як відкриється школа, і в ній буде тисячі дітей. Сьогодні в нашу школу відвідують 500 дітей, а завтра там будуть тисячі, тому що будуть приміщення. І це є дуже важливо. Тобто долучаємося. Знаєте, от якщо взяти одну гривню, це одна гривня, а 10 чоловік – це 10 гривень, а 100 чоловік – це 100 гривень, а 1000 чоловік – це 1000 гривень, а 10 тисяч – от і все. Ластівка маленькими дзьобиком носить, маленькими часточками будує своє гніздечко. І вона будує велике гніздо, в якому виховує своїх ластівочок. Сьогодні ми з вами так само не повинні бути байдужі до нашого майбутнього. А це дуже важливо. Пам'ятаємо, це дуже важливо. Ми також вітаємо вас із святом Преображення. Віримо, що ви допоможете преобразити наш собор, і не тільки собор, а й, можливо, ще багато що вам Бог оприділить. Ми молимося. І дай Бог, щоб ми змогли, ми молитвою, а ви працею сьогодні дуже багато зробити.
Наша громада буде самою сильною і самою великою. Я вам дякую всім. З святом. Слава Ісусу!
Свято. Навіки слава.